Вітаю вас, дітки, і продовжую читати книжечку Наталі Забіли «Олівець-малювець». Віршики про числа. 1. Скопав я грядку сам один в городі біля тину. Хотів зростить багато динь, зросла ж одна єдина. Та ласував не я один, а наша вся родина. І всі хвалили як один мою єдину диню. 2. Раз, два дерева, під деревами трава, на траві два хлопчики, у дерева дві гілки, на гілці два горобчики, у вулику дві бджілки. А далі дві хатинки, у них по два віконечка, над ними дві хмаринки, дві зірочки, два сонечка. Ой, не слухайте мене, бо сонечко ж одне. 3. Онука, бабуся, дві мами, дві доні сидять на осонні на довгім ослоні. Очі протер я, хоч три, хоч не три, бачу й тепер я, що їх тільки три. 4. Скільки нас живе в квартирі? Тато, мама, брат і я. Раз, два, три, чотири. От і вся моя сім'я. Є у мене друзі щирі. Лесь, Андрійко та Петро. Раз, два, три, чотири. Ось ми їдем на Дніпро. Хоч ніхто не йме нам віри, ми рибалки молодці. Раз, два, три, чотири, вже впіймались окунці. Ось увечері в квартирі знов збереться вся сім'я. Раз, два, три, чотири, тато, мама, брат і я. 5. 5 літ мені минуло нині, і я покликала гостей. І після 5-ї години прийшло аж 5 дітей. І 5 хороших подарунків приготували 5 діток. Намалювали 5 малюнків, в садку зірвали 5 квіток. Враз у веселе наше коло іще один з'явився гість. То скільки ж сяде нас до столу, коли гостей не 5, а 6? Порахуйте, дітки, будь ласка, і будьте уважні. Наступний вірш називається «Загадка». З села до міста йде мій брат, назустріч семеро дівчат, і кожна має 7 торбин, в торбині кожній 7 хлібин, гризуть той хліб 7 мишенят, і ловлять їх 7 кошенят. І в кожного є двоє вух, на кожнім вусі 10 мух, і кожна має 2 крила. То скільки ж всіх іде з села? А ну, подумайте гарненько і дайте правильну відповідь.
Вірш курочки. На подвір'ї курочки ціпу-ціпу-ціп. Ось Маринка й Юрочка кришать ціпкам хліб. Ціпки бачать кришечки, дзьобики тук-тук. Весь шматок, ой лишечко, вихопили з рук. Вірш равлик. Лізе, лізе равлик по моріжку, виставляє равлик довгі ріжки, а на спині в равлика хатинка. Заболить у тебе, равлик, спинка. Ні, не важко, равлику, не важко, бо легка хатинка черепашка. Та зате, як поруч небезпека, равлику додому недалеко. В черепашку зразу може влізти, і вже пташці равлика не з'їсти. І ось вірш казочка. Називається «Вередливі жабки». Очеретяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина, невелика, не мала. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя жабенятко жабеня. Так би жити й поживати, та чомусь одного дня почала вередувати дружна жаб'яча сім'я. Тут вода занадто чиста, комарі якісь дрібні, на лататі ніде й сісти. Буркотіли цілі дні жабка діти, жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Десь вони почули мову про якийсь недальній край. Там калюжа є чудова, а навколо справжній рай. Що ж тут думати, гадати? Швидко все забрали з хати, в хуру коника впрягли, хто що може, потягли. Йдуть, йдуть, стомились дуже, та скінчилась довга путь. Ось нарешті й та калюжа. Оселилися й живуть. Жабка діти, жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ще до осені далеко, час минає спроквола. Тільки враз жахлива спека дошкуляти почала. Стала сохнути калюжа, менша й меншає щодня. Гірко плачеться й тужить бідна жаб'яча сім'я. Жабка діти, жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня.
Ой, рятуйте, ми загинем, що робити без води? І надала ж лиха година переїхати сюди. Геть звідсіль. І в тую ж нічку тільки спека уляглась, швидше знов на рідну річку вся сімейка потяглась. Жабка діти, жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Цілу ніч йшли невпинно і на ранок прибрели в очеретяну хатину, де колись вони жили. Річка весело іскриться, і комарики гудуть, і тепер нікуди звідси мандрувати вже не йдуть. Жабка діти, жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ось так. Треба цінувати те, що маєш, правда? І треба уважно дивитися довкола і помічати все хороше. Ну і старатися змінити те, що навколо нас, змінити на краще. Поки що все, дітки. Продовжувати буду потім. Хай вам щастить!